Спільно з театром ми вирішили втілити мрію однієї нашої землячки, яка на сьогодні проживає в Італії, це Оксана Гаденко. І людина в Італії, далеко від дому, зібрала однодумців і зібрала відповідні кошти для того, щоб дітки мали можливість відвідати театр. І сьогодні в театр приїхало понад 400 дітей. Вже сьогодні закуплені книги для бібліотек цих шкіл-інтернатів. І я би дуже хотіла, щоб над цими дітками був Бог, і їхні долі вирішилися так чарівно, таким чарівний фінал, як всі гарні історії Ені.
Мене звати Валентин, я приїхав з групи Марічка. Я тут був кілька разів, хочу побачити цікаву виставу. Що вони цей раз придумали? Смішне чи веселе? І смішне, і веселе.
Добре, театр. Я це перший раз бачу його. Такий великий.
Діма, Назаренко Дмитро з Берегомету. Я вперше в театрі.
Коли прокинусь я, вони раптом будуть зі мною.